Господи Ісусе Христос, я приходжу до Тебе зі смиренним і важким серцем, відкриваючи перед Тобою свою слабкість, смуток і самотність, що тиснуть на мою душу. Дякую Тобі за Твою кров, пролиту на хресті, що очищає мене від усіх гріхів, дарує зцілення моєму серцю і відновлює мою душу. Господи, наповни кожен куточок мого серця своєю присутністю, відведи темряву депресії та почуття самотності, і наповни мою душу миром, радістю та впевненістю в Тобі. Нехай сила Твоєї крові розірве всі ланцюги страху, сумнівів та відчаю, а Твій Святий Дух веде мене до світла і надії. Допоможи мені пам'ятати, що я ніколи не самотній, що Твоя любов завжди поряд зі мною, і що через Твою кров я прощений, відновлений і визволений від тягаря гріхів. Дай мені силу і терпіння щодня йти за Тобою, вірити, надіятися і знаходити відраду навіть у найтемніші хвилини. Господи, наповни моє серце радістю, мій розум миром, а мою душу довірою до Тебе, щоб я міг, могла свідчити про Твою любов і силу крові, яка лікує, відновлює і перетворює, ім'ям Ісуса Христа, мого Спасителя і Відкупителя. Амінь.